Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до Нього підійшли Його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Говорять, що ми живемо у світі, в якому в даний момент є переслідування християн на найбільшому рівні, як коли-небудь було. Тобто кожну мить помирає стільки християн за віру своїх стосунків з Ісусом, як ніколи раніше. Може, не в нас, ну, ви знаєте, нещодавно в Італії, в Ніцці було вбивство в самому храмі. В Польщі відбуваються агресивні акти, декотрі люди заходять в храм і переривають святу месу. В нашій країні В Україні багато людей, священників віддало своє життя ще менше ніж 100 років тому. І взагалі стосунки з Ісусом – це свого роду віддавання життя, це помирання. Помирання в якому сенсі? Тому що якщо ти когось любиш, ти дорожиш цими стосунками, якщо ти дорожиш цими стосунками, то на дорозі цих стосунків будуть завжди якісь труднощі. За ці стосунки потрібно буде їх відстоювати. І одним з наших найбільших ворогів є це ангели темряви. Ангели темряви, які все роблять для того, щоб нас звести, щоб нас відвернути від Бога і щоб нас впровадити в життя в темряві, де є всякі негативні стани. Відчай, злість, ненависть, бажання шкодити собі, іншим, знецінювати, красти і так далі. Тобто це свого роду темрява, пекло, яке впряму пов'язано з царем темряви. І цьому цареві темряви залежить на двох речах, якщо то, що стосується його. Або вчинити так, щоб ми думали, що його немає, і все, що погано, і все, що зле, це якось пов'язано незрозуміло з ким, а він буде робити свої козні. Або вчинити так, щоб так багато його було в житті людини, щоб навіть людина в найвищому стані зацікавилася ним і почала йому служити прямо ворогові. І, на жаль, є таке. Ми з вами взагалі створені таким дивовижним чином, що ми з вами живемо в кількох вимірах. Ми живемо в світі матеріально, тобто земно, духовному, постійно. Ми живемо з вами, можна сказати, на певній границі. В доброму сенсі, можна сказати, ми пограничники, межовики в якомусь сенсі, бо живемо на землі з земним життям, а одночасно перебуваємо постійно в духовному світі і можемо цього не усвідомлювати, що ми з вами знаходимося в духовному світі, але можемо це відчувати.
Наприклад, може бути, комусь було важко перед святою Месою, якісь такі були спокуси, а взагалі чи йти, а чи то мені потрібно, а мене змушують, а кому воно взагалі. І то могла бути боротьба, яка пов'язана, що нападали сили темряви, щоб ти не прийшов до світла. І людина, може, навіть і не усвідомлювала собі, що проходила через таку боротьбу. Священник, який йде на служіння, який готує проповідь, який готує конференції, завжди проходить через муки. Для мене, коли я говорив регулярно конференції по понеділкам для молоді у Львові, понеділок – це було день хресного розіп'яття. Поки я приготував цю конференцію, мені потрібно було стільки настраждатися, навіть з тим, щоби сісти за неї. Тому що всі сили темряви мотивувалися для того, щоб мене знеохотити. Вони знали, що якщо я відкриюся і прийму те, що Дух Святий кладе на моє серце, і я почну цим ділитися, будуть серця, які відкриються і отримають Божу благодать через Слово Боже, через навчання. І так виглядить життя людини, яка хоче, прагне жити близько з Ісусом, що з однієї сторони вона часто відчуває присутність Божу, а з другої сторони є постійно якась труднощі, боротьба, переживання, тривання в цих стосунках. Не зря, властиво, в сьогоднішньому читанні, коли в Откровенні Ян Апостол бачить велику кількість натовп, якого злічити ніхто не може, з кожного народу. Вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем. Пальмове віття було в їхніх руках, тобто це образ мільйонів, міріад, незліченного числа вже тих людей, які знаходяться перед престолом Божим і перед Агнцем. І коли старець йому відповідає, хто це, він говорить, це ті, котрі прийшли з великої скорботи. Місце землі – це місце великої скорботи. Нас з вами обманюють, брати і сестри. В якому сенсі? Нам пропонують швидке, легке щастя.
Те, що робить сучасна цивілізація, вона хоче обманути нас, що можна створити на землі місце, де в мене буде моє маленьке щастя. Моя ідеальна квартира, ідеальна машина, ідеальна жінка, ідеальний я, ідеальна країна, ідеальне здоров'я і щось, ідеальний телефон, і все якесь таке ідеальне, моє, розвинуте. І Бога про це просимо, а коли в нас щось не так виходить, ми думаємо, що Бог нас обманув. Але увага, Бог не говорить, що тут на землі все буде без страждань. Бог ніколи цього нам не говорив. Бог говорив, навіть в стражданнях можеш бути щасливий і щаслива. Блаженний убогий в дусі, блаженний, хто плаче, блаженний, кого переслідують. Навіть в всіх своїх стражданнях можеш бути щасливий, тому що щастя – це стан довіри, переживання себе улюбленим, миру, надії, сили, світла, ясності, перебування в правді. Це близькі стосунки з Богом, це дари близьких стосунків з Богом. І хто засмакував це, той тільки це може зрозуміти. Хто цього не засмакував, той не розуміє, про що йдеться в християнстві. Потрібно засмакувати солодкість, одночасно силу єдності з Ісусом тут на землі, на місці скорботи. Він говорить, старець, це ті, які прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Абсурд, як можна вибілити одяг в крові? Про що тут йдеться? Вибілили одяг крові Агнця. А одяг – це наш стан душі. Ми з вами, якби бачили тепер один одного, ми би побачили, хто з нас світлий, хто з нас пліснівий, хто з нас сірий, а хто зомбі нам все таке. В кого які темряви, гріхи, ланцюги, за ким сидять тепер чортики і дьоргають його. Пам'ятаєте, в синагозі, де проповідував Ісус, там були біснуваті.
Для людини, яка відкрита на ворога, він якби йому важко знаходитися в храмі, тому являється потім в якихось криках чи ще щось. Але може бути тут, слава Богу, Господь нам не дає цього бачити, і слава Богу, що Господь не дає, можливо, бачити нам один одного. Але ми з вами знаходимось в духовному стані, який є або світлий, щораз світліший, або сірий, темний, чорний. Літеплий. Ісус говорить, ти літеплий, був би гарячий або холодний, але ти літеплий, хочеться тебе виплюнути. Гарячість, світлість, близькість з Богом, вогонь в житті людини. І, властиво, цей вогонь очищає, вогонь Духа Святого, і кров Агнця вибілює нас. Тобто, коли ми єднаємось з життям Ісуса в тайнах, кров Христа в тайній сповіді визволяє людину. Кров Христа нас насичує. Ісус самим собою нас наповнює. І тільки так, і тільки через кров Агнця, тільки через близькі стосунки з Ісусом ми можемо відчути цю насиченість, цей сенс нашого життя. Я, так дивлячись на сучасний світ, маю таке враження, що люди дуже розгублені і багато людей взагалі живуть без сенсі і мають дуже низький рівень надії. І що, не дай Господь, може щось в якомусь такому найближчому часі щось взорватися в людях. Тому що люди знаходяться на порозі якогось відчаю, але це пов'язано тому, бо дуже слабі стосунки у людей з Богом. Чим слабші у людини стосунки з Богом, тим важче йому живеться, хоча людина не розуміє чого. І нам з вами дуже, дуже маємо з вами велику цінність в своєму житті усвідомити це і дорожити цими стосунками, тобто Вкладати зусилля в ці стосунки з Ісусом. Вкладати зусилля в ці стосунки з Ісусом, щоб вони були живі і міцні. Скажу вам так щиро, коли прийшов до мене такий момент навернення, коли я мав 19 років, я почав ходити дуже часто на святі меси, але я відчував, що мені потрібна постійна якась єдність з Христом, бо я не знаю, якби так хочеться йти в глибину стосунків, але мені чогось бракує. І тоді прийшла думка йти в монастир, щоби бути ще більше, ще стабільніше в глибоких стосунках з Ісусом. Так, з однієї сторони я мав натхнення ділитися з іншими людьми, але покликання в першу чергу – це до близьких, глибоких стосунків з Ісусом. І я не тому пішов в монастир, щоби стати проповідником, священником, єпископом. В першу чергу я пішов, тому що прагнув глибоких стосунків з Ісусом. Я пам'ятаю, коли мій тато бачив, що зі мною відбувається, брат бачив, що зі мною відбувається, коли я ще й в монастир пішов, вони кажуть: ей, я теж хочу. <laughs> Я кажу: тату, ти маєш жінку, <laughs> так що... Ми коли були в монастирі, я пам'ятаю, так з братами сиділи, ділилися, це в Кошицях було перший рік вже навчання в семінарії після новіціату, третій рік в монастирі. І ми сидимо, був таке марійний вечір, субота вечір, вечерадло мар'янське, на основі книги Дон Гобія «Бачення». І ми так сиділи, ділилися і так говорили, якби люди знали, як добре нам в монастирі, вони б всі пішли в монастир. Тоді Лідія пам'ятає, Гумберт там тоді був настоятелем, і ми матуші, мали такі вечерадла по суботах. І ви знаєте, що це почуття радості з близьких стосунків з Ісусом, дякуючи монашому священническому покликанню, ніколи в мене не пропало. Зрештою, якщо ви пам'ятаєте, оці пустині в третьому віці, вони йшли в пустиню, якби вони заснували таке теж новий рух монашого життя, тому що прагнули цих близьких стосунків з Ісусом Христом.
Якщо хтось з вас роздумує, монастир, там священство, важливо дивитися, де спільнота дає цю можливість, є люди живуть, вони світяться. Монахи, священники, в котрій семінарії це є. Тому що це прагнення ми носимо в собі, ніхто, ніде ми не можемо заспокоїти ту частину, яка належить до нас, щоб бути в близьких стосунках з Богом, ніде не можемо заспокоїти. І якщо ми це відчуємо, якщо ми це почнемо переживати, як Бог заспокоює наше серце, важливо це вміти назвати і дорожити цими стосунками, дорожити ними. Господь мене благословив, правда, вже майже 27 років щоденної Євхаристії, з чого 17 як священник, 18 вже. Тільки так, кров'ю Агнця, тільки через близькі стосунки з Богом. Співчуваю вам в якомусь сенсі, що ви не в монастирі. Тому що такого доступу не маєте. Наші монастирі не раз так пристосовані, що не маємо сусідів темних. Я пам'ятаю, коли в Петербурзі жили, ми жили між квартирами, там позабирали всі монастирі, все позабирали, і потім ми довгий час після певної свободи відкупляли ці монаші келії, на комуналки розбили, в кожній комуналці жила по одній родині. Це були родини не раз такі розбиті, алкоголіки там в важкому стані. Як нас трусило! Ми жили в двох кімнатах, там відділилися в цій частині монастиря, там відкупили вже щось і ну, якби цим людям купляли там квартири за одну комуналку. І між нами жила родина алкоголіків, які товклися майже кожний день. Це просто було дуже-дуже важко жити. Дуже важко було молитися. Тому що біля тебе люди, які живуть в темряві, яких біс мучить. І дуже важко так жити. Дуже важко повернутися десь до себе додому, де двоє або троє не є в близьких стосунках з Богом. Дуже важко так жити. Ти приходиш, і там постійна війна. Ісус говорить, розділяться люди.
Дочка від мами, мама від сина, син від батька. Якщо хтось буде зі мною, він буде одне переживати, а хто не зі мною, той проти мене. І буде розділення. А це дуже важко. І це реальність. І це тоді важко жити в такому світі. Ну, але ми не втікаємо від важкості. По-любому ми з вами помираємо. По-любому ми з вами віддаємо своє життя і живемо в скорботі. Але питання в тому, незалежно від цієї скорботи, що відбувається в моєму серці? Чи є ця присутність божественна? Чи є цей мир, ця сила, ця надія, ця близькість, ця присутність, яка говорить: я з тобою, я не залишу тебе, я пройшов через це, разом пройдемо, я благословляю тебе, я товаришую тобі. Ти не один страждаєш, багато хто страждає, взагалі всі страждають. Подивись, я життя віддав, мене розіп'яли, мене вкинули. Ти хочеш собі створити тут на землі рай? Без мене неможливо. Це неправда, це фальш, це брехня, це ілюзія. Це ілюзія того ілюзіонера, який тебе обманює. Пізнай істину, пізнай правдиву цінність свого життя і віддай своє життя за цю цінність, за цінність стосунків, живих стосунків з Богом Отцем, з Агнцем, з Ісусом Христом. Брати і сестри, на остання думка. Ми з вами прагнемо містики, надприроднього, маємо в собі таке прагнення містики. Тому теж люди заглядають часами в магію, в окультизм, якісь там речі їх притягують. Але християнство є містичним. Що значить містика? Містика – це коли я входжу в духовний світ, і в тому духовному світі, в який я входжу, відбуваються якісь невидимі і часами великі речі. Ви думаєте, що ми просто прийшли на чування? Ні. Це містична подія.
Ті, хто відкриваються тепер на Ісуса Христа, відбуваються неймовірні речі. Ті, хто будуть молитися, усвідомте собі це. Відбуватимуться неймовірні речі і відбуваються. Дозвольмо Богові чинити великі речі через нас. Може, хтось цю ніч переживе, дякуючи нашій молитві. Може, хтось когось не скривдить, дякуючи нашій молитві. Ми не знаємо, які великі діла відбуваються, коли ми дозволяємо Богові, щоб Він був в нас. Завтра почнемо час, коли ми з вами можемо визволяти душі з чистилища відвідуванням цвинтаря і однією короткою молитвою. Представте собі душу, теоретично, яка має мільйон років перед собою, щоби очиститися ще з своїх гріхів. Мільйон років. І ви завтра йдете на цвинтар, молитеся за цю людину, і вона визволяється, попадає до святих. Ви хотіли би бути на місці цієї людини? Хотіли. А вона знає, всі душі в чистилищі чекають цей період, коли особливим чином ми, християни, нашою жертвою любові будемо їх визволяти. Мало того, папа сказав, не 9 днів, а 30 днів є така можливість в листопаді. Це містика. Я коли це зрозумів, ні один рік не пропустив, щоб 9 днів не ходити на цвинтар. З 93-го року, 27 років, ні разу не пропустив з того, що я пам'ятаю. Біг, сідав на авто, шукав могилу невідомого воїна, десь, де є поховання. Тому що це містика, можна було визволити якусь душу. Ви йдете і відчуваєте, як вас Дух Святий приводить, а потім ці всі святі стають вашими друзями, заступаються за вас, допомагають вам. Відкриємо теж цю глибоку містичну сторону християнства, щоб ми бачили, які великі діла Бог робить як в нашому житті, так і через наше життя. Ми покликані з вами до великих Божих справ тут на землі, на землі, яке є місцем скорботи.
Боже Отче, дякуємо Тобі, що Ти дав нам церкву, даєш нам один одного і що ми, надихаючись натхненнями один одного, незалежно від труднощів і скорбот, які нас оточують, зглибляємо свої стосунки з Тобою і не боїмось цієї скорботи, яка оточує нас, тому що з Тобою в Твоїй крові ми отримуємо відповідну міць і силу на щодень, на кожну мить нашого життя через Христа Господа нашого. Амінь.